Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про те, як же створити книгу, яка буде бестселером на Амазоні. Які ж основні моменти, на які ми маємо звернути увагу для того, щоб дійсно отримати цю плашечку бестселер і отримати багато продажів на Амазоні. Мене звати Габрук Уляна, і я Амазон-видавець вже майже десять років. І я хочу вам сьогодні розказати, власне, про бестселер. І давайте поїхали. І перше, що для нас буде важливим, це, власне, вибір ніші. Тому що дуже важливо зробити правильний вибір. Є декілька критеріїв, власне, правильності вибору ніші на Амазоні. І перший критерій – це, власне, що має бути низька конкуренція, але при цьому ми маємо заробляти багато грошей. А скільки ж це багато і скільки ж це низька? Я зараз вам поширю екран свій і покажу дійсно, скільки я вважаю, що це добре і достатньо для того, щоб стати бестселером, а скільки трохи буде замало. І давайте подивимось таку тему, як, наприклад, Air Fryer. Я запущу K D Spy, і в середньому тут прибуток п'ять тисяч триста сімдесят один долар. В чому моя логіка? Якщо я вкладаю в книгу, нехай буде п'ятсот доларів, і отримую п'ять тисяч на місяць, то, звісно, повернення інвестицій дуже класне. Дійсно, книга працює. А єдине, що я вам хотіла показати, що конкуренція також має бути низька. Бачите, тут червона конкуренція. Що це означає? Тут дуже багато книг, у яких більше, ніж тисячу відгуків. І таким чином мені буде складно перебороти ці книги самостійно, роблячи абсолютно такий самий контент, можливо, трішечки кращий, але тисяча відгуків – це вже не малі інвестиції. А тому, скоріш за все, цю тему я не оберу. І другий момент, чому, власне, люди отримують плашку бестселера і отримують ці продажі, це обкладинка. Тому що обкладинка – це дуже важливо. Контент всередині книги, він важливий, але обкладинка книги грає ключову роль. Чому? Тому що люди заходять на Amazon, вони бачать багато книг у видачі, вони вже ввели запит в плані біль свою, тобто чому вони шукають цю книгу, а потім вони обирають візуально, власне, обкладинку книги, і потрібно, щоб вона виділялась поміж інших. Може бути так, що ваша обкладинка не ідеальна в плані дизайну, але з точки зору виділятись вона дійсно класна, тому що вона інша від ваших конкурентів. І, власне, саме тому люди купують вашу книгу і ви можете отримати бестселера. Та загалом, дійсно, обкладинка має бути гарною, І має виділятись з-поміж конкурентів.
І давайте подивимось тему Mandala Coloring Book. Це та тема, яка мене цікавить, власне, мене особисто. І давайте я прокоментую тут обкладинки. Якщо на перший погляд здається, що вони всі схожі, то насправді це не так. В цій ніші дуже сильно виділяються ті обкладинки, які квадратні, тому що переважно тут прямокутні обкладинки. Ще такий момент, дуже багато мілких деталей, тобто скрізь оці патерни, мандали. А в цій книзі великий, крупний, яскравий жираф на передньому плані, і він кидається в очі. Також є оця книга, де дуже темний чорний фон і контрастне зображення на початку книги. А також тут багато різних книг з патернами. І насправді оця книга, я бачу, вона нова, і тут всього-навсього дванадцять відгуків. Давайте подивимось, скільки ж тут продажів. Абсолютно виділяється дуже сильно обкладинка. Я запущу зараз K D S Spy, і ми подивимось, що ж тут у видачі, які тут цифри. Тільки дванадцять відгуків має книга і тисяча шістсот дев'яносто доларів приносить. Хороший приклад вдалої обкладинки.
І третій момент, який дійсно важливий, це категорія книги. Тому що раніше навіть дуже багато було маніпуляцій з боку видавців, самовидавців, і люди ставили свою книгу у категорії, які зовсім нерелевантні, та де вони можуть побороти якось тих людей, ті книги, які на першому місці. Умовно, моя книга могла бути про чат джі пі ті, але одночасно бути у категорії трансмітери. Зараз Amazon проти цього, але в чому суть? В тому, що ви маєте знайти релевантну категорію, але таку, де ви відчуваєте, що можете побороти кількість продажів у тієї книги, яка, яка стоїть перша у видачі. Зараз я покажу, що я маю на увазі, і продемонструю вам екран.
І давайте проаналізуємо тему Yoga for Seniors. І подивимось, в яких категоріях знаходяться тут книги. І, по-перше, це категорії Exercise and Fitness for the Aging, релевантна, йога також релевантна, Exercise and Fitness Injury Prevention також релевантна, Women in Sports, Exercise and Fitness Injury Prevention. В принципі, всі категорії, які я тут бачу на першій сторінці, вони релевантні. Я просто хотіла показати вам, що дійсно важливо, щоб це було релевантно. От, наприклад, Ще одна книга, яка тут знаходиться у напіврелевантній категорії. Це, до речі, дуже відома серія книг For Dummies, і вона знаходиться у категорії Cool Books, Food and Wine. Я впевнена, що там є щось про рецепти, можливо, тому вони додали її у цю категорію, але ця категорія насправді вона не релевантна. Але таким чином вони хотіли, мабуть, отримати бестселера. І я хочу вам показати, що я маю на увазі, коли кажу, що хочу попасти в категорію, де я можу бути кращою, тобто перемогти людину, яка знаходиться першою у категорії, щоб отримати бестселера. Насправді, як це працює? Для того, щоб ви були на цьому місці, ви маєте отримувати більше продажів, ніж ця книга. У цієї книги зараз бі ес ар номер тридцять один, тобто вона входить в топ сто. Але є категорії, де на першому місці книги з бі ес ар, наприклад, у двадцять тисяч. І в такому випадку я також хочу отримувати таку ж кількість продажів, і я їх можу стимулювати, збільшувати кількість відгуків і також отримати цю плашку бестселера, але набагато легше. А потім ця лейба бестселер буде працювати на мене, вона буде привертати увагу на моїй книзі у категорії, і я буду отримувати продажі навпаки. Тому люди додавались раніше у зовсім нерелевантні категорії. З напіврелевантними це ще працює, це класно працює, але такі ніші знайти ще складніше. Але раджу все-таки звернути увагу на цей лайфхак.
І четверте, те, що має значення, чому люди придбають вашу книгу чи ні, це, власне, опис книги. Чому ж він такий важливий? Тому що спочатку людина закриває свою біль, знаходячи вашу книгу. Тобто в неї є якийсь запит, і він знаходить вашу книгу. Знаходить вашу книгу через обкладинку, а потім вона ж читає, а про що ця книга, а чи вона мені підійде. І що для того, щоб опис був дійсно хорошим, він має містити в собі певні критерії. По-перше, містити в собі ключові слова, тобто ці болі, чому людина прийшла на нашу книгу. По-друге, має містити в собі булети, тобто список того, чому, власне, людина придбає нашу книгу. Тому що там є якісь лайфхаки, тому що це якось їй допоможе, тому що там є якась техніка дихання цікава, яку вона шукає. Щось таке, що людина має зрозуміти, що їй ця книга потрібна. А ще опис має містити якийсь такий заклик до дії, але не прямий. Тому що Amazon зараз проти прямих закликів до дії, бо раніше було таке «придбай книгу прямо зараз, тому що вона найкраща в світі», а зараз за таке можна полетіти в бан. Тому тут потрібно просто обережно підвести нашого клієнта до покупки книги.
Давайте подивимось, власне, опис книги, як зроблений у цієї книги. Я бачу, що книга прикольна.
А, і дивіться, по-перше, є виділено жирним моменти. Клас. По-друге, булети. Бачите, це чудовий а, gift, подарунок, а, типу шістдесят дизайнів, оце все. Це булети, про які я вам розказувала. Тут це насправді grab your coloring tools and dive into the stress relief coloring book. Бачите, тут не написано, що візьми цю книгу вже зараз, придбай, а написано типу такий прихований заклик до дії. Ніби візьми свої ці tools, як це сказати, інструменти і поринь у світ stress relief. Тобто це ніби, знаєте, людина не каже напряму, що візьми мою книжку, от вона найкраща. А вона так, типу, трішечки з'їжджає, але по суті має на увазі саме це. І це дуже прикольний прийом, тому що напряму Amazon зараз не дозволяє це робити, але бачите, от як він викрутився з цієї ситуації. Це, в принципі, приклад дуже хорошого description, але досить стислого, я б трішечки його, можливо, розширила. Загалом дуже гарно, є також і різні шрифти, щось курсивом виділено, щось жирним, є булети і є заклик до дії. Супер.
І останнє, власне, про що я хотіла сьогодні поговорити, це контент. Тобто всередині книги все, що ми написали, наскільки це важливо для того, щоб отримати бестселера. Насправді не настільки важливо, щоб отримати, як для того, щоб підтримати. Тому що якщо ваш контент всередині буде поганим, то люди просто будуть вам ставити погані відгуки, і ви дуже швидко скотитесь з бестселера кудись вниз по рейтингу. А ви ж цього не хочете, тому контент має бути також якісним. І для того, щоб дійсно ваша плашка бестселера і продажі тримались довго, то потрібно працювати і підтримувати якість контенту. І буває таке, що з часом просто інформація у книзі якась неактуальна, і вам потрібно буде адаптувати, якби покращити вашу книгу і зробити її актуальною. І ще одне, що дуже важливо, це, власне, маркетинг і відгуки. І відгуки – це просто дуже важливо, тому що, знаєте, це як а, натовп. Просто якщо людина стоїть десь в черзі, і ми бачимо, що багато людей, мабуть, там щось хороше. А, а насправді це не факт, що так, але якщо багато відгуків і вони хороші, то люди довіряють цьому, тому що інші люди вже читали цю книгу і залишили позитивний відгук, і це означає, що ця книга, скоріш за все, хороша. Якщо вона підійшла іншим, то вона підійде і мені. Тож, бачите, для того, щоб отримати бестселера та отримати продажі, потрібно гарно проаналізувати і знайти класну нішу, потрібна обкладинка, гарний опис, хороший контент всередині для того, щоб це підтримувати, та відповідний маркетинг і відповідні відгуки.
Я думаю, що все зрозуміло, не так складно насправді все, як здається. Якщо ви оберете правильну нішу, як на мене, це більш ніж п'ятдесят відсотків успіху. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі!